Зараз подивимося, що там хлопці роблять на першому поверсі. Так, хлопці, а що ви там робите?
Stuff.
А залазьте, о, це ви збудували будинок, так?
I'm gonna, Daniel, I'm gonna make.
Хлопці збудували будинок. Давай.
Anyway, we're making lights, so.
Зараз подивимося, що вони там роблять в тому будинку. А ну залазьте туди в будинок. Зараз побачимо, де ви там. Ага. Ось він, класний будиночок для хлопців.
Daddy, can't, does your phone even see it?
Так. Ось вони.
Uh, am I waving?
Два живчики. Привіт, маленький.
Am I waving?
Ага, так, привіт, привіт, маленький.
Hi.
Ай. The boys build a small house for themselves.
I'm gonna turn the lights off. Okay, Danny? Wait, anyway, where is the lights?
І там з ліхтариком сидять. Ну, добре.